На території міста Черкаси мають місце вчинення шахрайських дій, коли громадяни звертаються до правоохоронних органів з повідомленням про вчинення відносно них шахрайських дій невстановлених осіб. За різновидом способу вчинення шахрайських дій, найпопулярніший є сам найпопулярніший спосіб вчинення шахрайських дій – це продаж неіснуючого товару, коли громадяни в тій чи іншій соціальній мережі чи інтернет-магазині хочуть придбати який будь-який товар і перераховують за нього аванс або повну вартість замовленого товару і за результатом не отримують нічого. Також поширеним видом є дзвінки від представників банківських установ, які представляються там або службою безпеки, або працівником банківської установи, входять до людини в довіру, отримують необхідні їм дані і заволодівають коштами громадян, які є на банківських картках. На третьому місці залишається вчинення шахрайських дій за використанням фішингових посилань, коли шахраї потенційному потерпілому надсилають яку-небудь пропозицію або отримання допомоги Є С, або отримання допомоги за якоюсь там програмою державного, державної підтримки. Люди переходять за цим посиланням, реєструються, вказують свої персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, а також номер банківської картки, на яку хочуть отримати дану виплату, дану допомогу по державній програмі. При цьому при реєстрації шахраї на фішинговому сайті вказують е, такі поля і розділи, яких на офіційних сайтах немає. Там, де вказується номер банківської картки, е, ще зазначаються банки такі поля, як термін дії картки, сі ві коди і те інше. І взагалі е, всі програми, або, скажімо так, не програми, а соціальна допомога від держави оформлюється через офіційні додатки, як то Дія, або звернення чи пенсійний фонд, чи органи соціального захисту, або пенсійний фонд. Всі інші пропозиції, які надходять там у месенджері, в соціальній мережі, це, як правило, посилання або повідомлення, створені шахраями з метою заволодіти коштами громадян. По кожному виду шахрайства є своя вразлива категорія. Наприклад, жінки частіше в інтернету купляють там одяг, дитячі речі, там якісь там засоби гігієни чи парфуми. Чоловіки в інтернеті шукають запчастини. О, пенсіонери більше там звертаються за Допомогою, там, е, тою самою допомогою, там, наприклад, чи державних програм, чи там звертаються, що там е, оформять допомогу від Є С. Хоча якби всі ці програми, їх можна оформити е, або через Дію, або безпосередньо звертаючись е, в органи соціального захисту. Коли з'являється яка, якась нова програма, яка широко е, анонсують, шахраї завжди намагаються е, цю програму використати в своїх цілях. Наприклад, коли там е, була там програма щодо там збору до школи першачків, була соціальна, її шахраї використовували. Зараз, от, наприклад, там от стартує програма «Зимова підтримка», і не виключно, що шахраї також захочуть там е, нею скористатися. Наприклад, коли на початку війни були перебої з паливом, шахраї використовували дуже активно, що продавали, хоч, ну, пропонували до продажу топливні карти або там бензин вже в каністрах, і люди перераховували кошти і їх ошукували. Або виїзд за кордон пропонували, що їде автобус, набирають мешканців там для виїзду за кордон, люди так само зверталися. Е, Також є дуже багато повідомлень, що там е, допоможемо виїхати з України, просять аванс і їх ошукують. Просто люди не дуже часто звертаються, так як розуміють, що вони самі були не зовсім в правовому полі. Загальні поради: не вводити свої персональні дані на незрозумілих платформах. Е, За отриманням допомоги, допомогу бажано отримувати через Дію, там, як правило, є всі державні програми, е, які там пропонуються державою, або ж звертатися в реальні установи соціального захисту, пенсійного фонду, де це можна оформити, і це буде гарантія того, що вас не ошукають. Е, При купівлі товарів в мережі інтернет е, або ж, е, скажімо так, користуватися вже перевіреними маркетплейсами, або ж е, домовлятися про те, що оплата буде здійснена після отримання товару, ну, під час отримання товару на пло- на пошті, на, скажімо так, наложен- наложеним платежем. Ну, а не перераховувати гроші завчасно.